Вітаю, дорогі друзі! В цей вечір хочеться роздумати про таку важливу тему із книги Об'явлення четвертого розділу, де йде річ про видіння Івана Божого престолу. Хоча в Біблії написано, що Бога ніхто ніколи не бачить і бачити не може, але в видінні Іван бачив дивне видіння, про яке ми будемо з вами читати і роздумувати. Після цього я глянув, і ось відчинені двері на небі, і той же голос, який я чув, ніби звук сурми, що говорив зі мною, сказав: «Зійди сюди, і я покажу тобі, що має статись після цього». І в ту ж мить я був у дусі, і ось престол стояв на небі, а на престолі той, хто сидів, тобто Бог. І той, хто сидів, був подібний виглядом до каменю яспису і сердоліку, та райдуга навколо престолу видом подібна до смарагду. Друзі, можливо, ми з вами ніколи не бачили таке дорогоцінне каміння, але Іван у видінню бачив, я так розумію, велике сяйво, цінне, яскраве сяйво, що стосується Божого престолу. Тобто тут написано, були відкриті двері, і він за відчиненими дверима бачив того, тобто Бога, який сидів на престолі на небі. Далі говорить нам Святе Письмо від четвертого вірша: «А навколо престолу двадцять чотири престола, а на престолах я бачу двадцять чотири старці, які сиділи одягнені в білий одяг і мали на головах своїх золоті вінці. А від престолу виходили блискавки, громи і голоси, і сім світильників вогняних горіли перед престолом, які є сім духів Божих». Тобто, далі в видінні Іван бачить навколо престолу, престолу Божого і ще двадцять чотири престоли, і там він бачить двадцять чотири старці. Хочу коротеньке пояснення, хто читав далі книгу Откровення, там написано, що це люди, які від землі спасенні. Тобто є таке розуміння, що ці люди воскресли при воскресінні Ісуса Христа, тому що в Євангелії від Матвія описано, що окрім Христа ще воскресли люди і багатьом з'явилися. І, можливо, це із тих, тому що це із людей ці двадцять чотири старці, а зверніть увагу, вони одягнені в білі, в білий одяг. Білий одяг символічно означає праведність. Ну, праведність Христа.
Ми так вважаємо, а вінці золоті означають переможці. Друзі, у кожного з нас є звички, є нахили, є щось в характері недобре, і це треба перемогти. І щоб отримати спасіння, щоб бачити Божий престол, нам потрібно перемогти. А вінець золотий якраз і означає перемога над злом, над гріхом. Далі читаємо про престол Божий чотири істоти. І перед престолом море скляне, подібне до кришталю, а серед престолу і навколо престолу чотири істоти, повні очей спереду і ззаду. Перша істота була подібна до лева, друга істота подібна до теляти, третя істота мала лице, як у людини, а четверта істота подібна до орла, що летить. А трошки пояснення. Перша істота подібна до лева. Лев є символ царя, тобто е, символ престола Божого – це є царство. Бог цар над всесвітом. Друга істота подібна до теляти. А, ну, теля як символ доброти, лагідності. Третя істота подібна як лице людини. Тобто символом це означає, що Бог є розумний. Тобто людина, порівнюючи з, з тваринами, є розумна. Тому Бог розсудливий і символізує розум. Ну і четверта – орел. Ну, тут уже більш обширне значення. Перш за все, орел дуже добре бачить. Це означає символічно, що Бог обозрює всю землю і бачить все. Перед ним все відкрито, навіть ті істоти і спереді, і ззаді мають багато очей. Тут так Біблія нам описує. І друге значення – це бистрота. Тобто з великою швидкістю ангели бачать все на землі, і Бог все бачить, знає всі події, які відбуваються не тільки в нас на землі, а у всесвіті. От таке значення Божого престолу. І тепер а, далі, якби посліднє значення цього видіння Івана означає, що як а, ці істоти, як старці не перестають прославляти Бога того, що сидить на престолі. І кожна з чотирьох істот мала по шість крил і навколо, і навіть під крилами повно очей, і вдень, і вночі вони не перестають говорити: «Свят, свят, свят Господь Бог Вседержитель, хто був і є, і гряде». Тобто ніколи вони не перестають або ніколи не змовкають ті істоти, які продовжують славити свого Бога, який сидить на престолі.
І коли істоти складають славу, честь і подяку тому, хто сидить на престолі і живе на віки вічні, тоді двадцять чотири старці падають перед тим, хто сидить на престолі, і поклоняються тому, хто живе в віки вічні, і складають вінці свої перед престолом, говорячи: «Достойний ти, Господи, прийняти славу і честь і силу, бо ти створив все, і все з твоєї волі існує і створене». Ну, якби все зрозуміло, що вся слава і подяка Богу, но ще одна річ, над якою я хочу ще трошки зупинитися, що вінці вони свої складають перед престолом. Тобто ця перемога – це не їхнє. Перемога – це завдяки Богу і Христу. Тому і ми, якщо ми перемогли якісь гріхи, якісь погані вчинки, то не є наше, то є Божа заслуга, і ми повинні так жити, щоб перемогти, а всю славу, ті вінці перемоги скласти у Божого престола. Амінь.